Ноги склали. Маківкою тягнемося в стелю, гарний вдих. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Супер. Зараз к нам хоче доєднатися. Каріна, я вже не очікувала, що ти з'явишся. Давай сідай, ми вже почали. Руки тягнуться в підлогу.
Я просто не могла найти.
Мікрофон. Вимкни мікрофон. Працює голова зі сторони в сторону. 4, 3, 2, 1. Малюємо полуколо. Угу. Нахили від одного плеча до іншого. 4, 3, 2, 1. Затримали голову на один бік, тримаємо. Протилежна рука тягнеться в підлогу. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Руки в замок за голову. Підборіддям тягнемося до грудного відділа, спину не округлюємо. 4, 3, 2, 1. Супер. Відпустили голову, плечі прокрути назад плечима. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. За лікті себе взяли наверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Руки перед собою. Зводимо лопатки, робимо видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Нахили в одну сторону потягнулися і одразу в іншу. Чергуємо. 4, 3. В одну сторону вдих, в іншу видих. 2, 1. Супер. Руки в замок від себе. Затрималися, округлили грудну клітину. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону.
Грудну клітину в стелю. 4, 3, 2, 1. Ще раз. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Одна нога перед собою, інша нога позаду. Склали ноги, поставили руку на передпліччя, нахиляємося, спочатку тягнемо себе в сторону, потім розгортаємося, дивимося в килим, дотягуємо бокову лінію, потім знову розгорнулися і руку до ноги. Ще раз вдих, видих, округлилися, вдих, видих. Ще 4. Угу. 3. Рука сильна, гарно себе витягуйте рукою. 2. І останній раз. 1. Угу. Змінюємо сторону одразу. Вийшли на передпліччя, інша сторона. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. Ще один раз. Угу. 5. Супер. Знов ноги на першу сторону. Закрутилися за одну ногу, затрималися. Гарний назад такий розворіт. 4, 3, 2, 1. За іншу. 4, 3, 2, 1. На свій максимум, наскільки ви можете розгорнутися до ноги, так і розгорнулися. Змінили сторону. 4, 3, 2, 1. І на іншу сторону знов 4, 3, 2, 1. Є. Поміняли ноги. Угу. Закрутилися. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Ще раз. 4, 3, 2, 1. І на іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Переходимо на коліна.
Сіли, поставили дві долоні перед собою, руку назад у нас, рука назад вдих і по колу видих вперед, знов назад вдих. Погляд за рукою, розгортаємо грудну клітину за рукою. Видих. Ще вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Інша сторона. Рука рівна, сильна. 4, 3, 2. І ще один раз. 1. Угу. Дві долоні поставили перед собою. Зараз ми одну руку до себе розгортаємося назад за рукою, до себе підтягнули. І поставили на місце. Інша сторона. Підтягнули руку, розгорнулися за рукою на місце. Робимо вдих. Розворіт назад. Видих. Інша сторона. Вдих. Видих. Ще. Дивимось назад за ліктем. 4, 3, 2, ще один раз. 1. Супер. І сідаємо зараз на сіднички. Стопи натягнули на себе, руки вздовж підлоги. І поїхали. Ще розгортаємося назад, рука назад, погляд за рукою, повертаємо руки на місце. Інша сторона вдих, видих. Намагаємося тримати прямий кут, не округлюватися в грудному відділі. Стопи натягніть на себе. Видих. Ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Угу. Супер, є. Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.
Лягаємо одразу на килим повністю, руки за голову. Стопу поставили зверху на стопу і нахиляємо зараз стопи в одну сторону, в центр і в іншу сторону. Лікті від підлоги не відриваються. Намагайтеся розгортати ноги, але при цьому лікті залишаються на підлозі. Погляд в стелю. 4, 3, 2, 1. Супер. Змінили ноги. Іншу ногу поставили зверху і поїхали, нахиляємо в одну сторону, в іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Притягнули два коліна до грудного відділа. Затримали. Копчик відірваний від підлоги. 4, 3, 2, 1. Одна нога вздовж підлоги, іншу тягнемо до себе. Чергуємо іншу сторону. Угу. Ще раз змінили. І інша нога. Угу. Супер. Зараз одна нога пряма вздовж підлоги, іншу ногу беремо за стопу і притягуємо її до себе під кутом. Затримали. 4, 3, 2, 1. Супер. Обережно відпустили, змінили сторону. 4, 3, 2, 1. Є. Відпустили ноги, обережно підіймаємося через бік, одразу на 4 точки опори виходимо. Поставили ноги паралельно друг другу. Долоні відкриті, пальці у нас, не з'єднуйте їх. І поїхали. Вигнулися і прогин. Вигнулися, видих, прогнулися, вдих. Відштовхуйтесь гарно від килимка, округлюйтеся дуже-дуже хорошо. Відчуваєте, як ваші лопатки роз'їжджаються по сторонах, як ви розтягуєте спину. 3, 2, 1. Угу. Супер. Сіли зараз на п'ятки, потягнулися вперед руками, затрималися, голова в підлогу. 4, 3, 2, 1. І округлою спиною обережно розгорнулися наверх. Сідаємо на сідниці, дві ноги перед собою, руки позаду. Розкриті ноги стоять на стопах. Нахиляємо зараз коліна в одну сторону, повертаємо в центр і в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Одну ногу вирівняли, іншу ногу поставили до себе ближче. Такий прямий кут в мене. І нахиляємо коліно донизу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І змінили сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Стопа до стопи. Руками за стопи взялися. Спину тримаємо рівною. Грудний відділ не округлюється. Тримаємо рівну спину і працюють у нас тазостегнові. Вдих і видих. Розслабилися, не тримаємо зажими. Вільно працюють ноги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевели руки назад, стопа до стопи залишилася, відірвали копчик від підлоги, ноги ще більше роз'їхалися в сторони і затрималися. 4, 3, 2, 1. Супер. Сідаємо, повертаємося на місце. Одну ногу складаємо перед собою, інша нога позаду. Вага тіла у нас розподілена рівно посередині. І зараз ми підіймаємо одне інше коліно наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зараз ми підіймаємо задню ногу, виводимо її вперед, розкриваємо п'яткою, на себе стопою і знов назад заводимо. Поклали її повністю. Підняли, вивели, назад, поклали. Наверх, вперед, назад і на місце. Угу. Ще 6. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Супер. І змінили сторону. Поклали два коліна спочатку. Вага тіла посередині, не перевалюйтесь ні на передню ногу, ні на задню. Посередині. Поїхали. 1. Піднімаємо коліна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Задня нога. Підняли, розкрили. Назад і поклали на місце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. Супер. І зараз ми виходимо знову на 4 точки опори в планочку. Поставили позаду ноги на носочки. З цього положення ми відхиляємо таз назад рівною спиною. Максимально назад копчиком тягнемося донизу. І потім йдемо в округлення, округлюємо грудний відділ, вирівнюємо ноги і виходимо на рівні руки знов в планку. Вирівнялися. Знов назад, коліна зігнули. Копчиком тягнемося назад, вдих. І на видих повільно, повільно, округлою спиною вийшли в рівну планку. Видих. Ще раз вдих. Видих через округлення спини. Ще раз вдих. І видих. Давайте останній раз.
Угу. Супер є. Сідаємо, знов складаємо ноги перед собою. Закрутилися за ногу, затрималися. Погляд назад. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Повернулися в центр. І робимо зараз коло грудним відділом. Малюємо. 4. Назад вдих, вперед видих. Навпаки. Попереду вдих, позаду видих. 3, 2, 1. Супер. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Угу. Є. Залишилися в центрі, руки в замок, ще раз округлилися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Є. Поставили руку, потягнулися. Ще 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Перша сторона на передпліччя спустилися. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Є. Вирісли. Що хотіла зробити? Забула. Ладно, вдих. Потягнули руками себе наверх. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ноги залишаються в цьому положенні, вперед руками по підлозі. Розтягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємося округлою спиною наверх. Угу. Змінили ноги перед собою. Знову вдих. Потягнулися, видих. І знов вперед руками. Розтягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Округлою спиною наверх, обережно розкрутили себе. Угу. Ще раз вдих. Руками догори, видих. Ще два рази вдих. Видих. І ще один раз.
Супер, молодці. Є. Бажаю всім гарного продуктивного дня.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.